Доброго дня! Хочу вам запропонувати відпочинок у Карпатах, у Верховині. Таке містечко, яке називається Хобіт Хіл. Буду старатися так, якщо буду заговорюватися, будете, будете вибачати. Це є один запущений будиночок на три особи, другий запущений будиночок на три особи, третій запущений будиночок на чотири особи і внизу є ще один будиночок на чотири особи. Так буду старатися знімати одним кадром, але то воно не вийде, буду додавати, бо територія дуже велика і тут, певно, буде півгодинне відео. Так що зроблю вам невеличкі такі румтури кожного із будиночків. На території ще є форельне господарство Форель Хіл, якщо ви знаєте, де дуже добра рибка. Ек, так, так, так. Значить так, сказав бідняк. Така файна територія, собі тераска така, навкруг ліс, щоб ви розуміли, тут тишина, кого так компанія. Можна сюди заїхати, дивіться, внизу колибка ще є. Ресторан діючий. Значить так, по самому будиночку. Цей будиночок називається Квітка життя. Квітка життя. Значить так, роззуваємося. І такий самий будиночок. Це будиночок на три особи розрахований. Тут одне спальне, диванчик такий, і тут так заходиш. Воно так все оригінально зроблене. Двохспальне ліжечко. Я вам можу сказати, що тут ще ніхто не спав. Це нове все. Цей будинок новий і той новий. Два. Додалося так. Отак воно все маленьке, компактне, акуратненько. Посуда є, готувати можна. Душ, душова кабінка така, туалетик, все мінімалістично і зі смаком, як то кажуть. Так, так, так. А зараз вам піду, підемо, покажу вам той будиночок і той. Сюди зразу виходиш і зразу ліс. Зразу можна збирати грибочки. А цей будиночок називається Хатинка грибника. Він так поруч з цим будиночком. Зараз вам зроблю рум-тур і ви зрозумієте, чому хатинка грибника. Так, тут, тут, тут. Така теж велика гарна тераса собі. Всі будиночки знаходяться собі біля лісу. Біля кожного будиночка є, нагадую, де ми пожарити кусок м'яса, покататися і так далі. Е, дивіться, що будиночок грибника. Заходиш тут зразу, тут все пов'язано з грибочками. Так, заходиш, тут така кухня-студія з таким камінчиком. Така кухня-студія. Де є все необхідне, теж можна поїсти: мікрохвильовка, чайник, плита, можна готувати взагалі без проблем. Так, тут така душова. Прикольна. Маленька. О, теж все грибочки. Маленька. Дуже моцні.
Ну, о, бачите, навіть годинничок з грибами, все, все, все тут, все так прикольно зроблено. Дуже оригінально, я вам скажу, такого ще не бачу. І саме ліжко, дивіться, яке ліжко грибочків. Хто в курсі, той в курсі. Так, і тут собі таке, таке спальне місце. До речі, зараз почнеться сезон грибів. Ми робимо такі грибні тури, щоб ви собі знали. Вивозимо на полонини, збираємо грибочки, готуємо. Ну, це діло не в тому, що різко собі рекламу. Цей будиночок називається Forest Hill. Зараз зроблю вам такий легенький румтур ще цього будиночку. Дивіться, тут така тераска. Зразу два крісла, де собі можна посидіти, попити каву і так далі. По п'ятдесят лупнути, покайфувати з таким краєвидом офігенним. Де тихо. Вон навіть пташки заважають мені знімати. Дивіться, такі двері прикольні. З таким мебедиком. О, заходиш, такий килімчик на підлозі. Файний гуцульський. Це така сама, о, вішалка така оригінальна. Це є кухонька така. Кухня-студія. Такий світильник прикольний. Теж є плита, мікрохвильовка, чайник. Ну, кухоньку можна робити. Є вся посуда. І тут є така спальня. Компактно все. Файно, все з дерева, все чути деревом. Таке прикольне ліжко з такими горами собі. Світильнички. Ну. І тут сама душова, туалет душова. О, умивальник такий прикольний з каменя. Дуже моцні. Душова, туалет. Ну, досить гарно, я вам скажу.
А цей будиночок називається будиночок хобітів. Він так, у землі. З цього будиночку все починалося, починалося цей проект. Дивіться, так дуже гарно, дуже круто. До речі, будиночок взагалі, от я особисто не раз тут це виспав. Тут спиться, тут спиться дуже круто, я вам скажу. Факто, коротше, така територія. Все з каменю, дуже файно. Покажу вам усередині, як він виглядає. Усередині він виглядає так. Це є така кухня-студія. Будиночок тут є на дві кімнати. Одна, дві кімнати. Така кухня-студія. Покажу вам зразу одну спальню. Так, по очереді. Одна спальня така з великим двохспальним ліжком. Шафа така. Таке прикольне ліжечко теж. О, і з цим. Світильнички такі оригінальні. Так. Тут така кухонька, де собі є все необхідне. Так же ж само. І тут така сама душова кабіна.
Тут ми трошки просторише, файно так. О, така душова кабіна. І, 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 і. І покажу, тут ще є одно, один таке двохярусне ліжко, де одна, двоє дітей чи як. Я тут не раз се виспав. Повірте, спиться дуже круто. Дивіться, які лиш шафи, бачите, на це. О, так вам покажу. Дивіться, як воно все, будиночок хобіта, бачите, як воно? Все чітко. Так що дуже файне таке містечко у Верховині. Якщо би ви хотіли тут відпочити, я залишу посилання на газду, номер телефону його залишу. А як ні, то набирайте мене нуль шістдесят сім шістсот шістдесят вісім нуль нуль тридцять вісім. Verhovunskuy на зв'язку. Будьте дужі та й моцні. Так що, якщо би ви хотіли відпочинок у Верховині, Миколаївич організовує. Покатушки і так далі. Багато чого. Звертайтеся. Файної дні. Ну. Дивіться, як прикольно. Ні, територія шикарна. Собі тут сів, загойдався. О, дуже файно. Тихо, спокійно. З гномиком заговорив. <laughs> До речі, у нас грибочки почалися, молодіж. Набирайте. Дивіться, на території цій є такий форельне господарство, ресторанчик, називається Форельхіл. Це таке місце, що не я його рекламую, а воно мене ще прорекламує. Дивіться, тут є такі басейнчики, один, вверху інший, другий, де плаває рибка, де можна собі половити рибу. Що зловили, то вам ужарили. Гойдалочка, така територія крута, там вище є свині дикі, вівці, нутрії, кролики і так далі. Є ще де погуляти. Так, є ще де погуляти. Бачите, вам так швиденько покажу, що ви собі можете тут харчуватися. Тут є кухонька і так далі. Дивіться, о, це є ще моя рекламка. Смачного вам. І такий ресторанчик. Це сам пан Газда.
Газду.
Ну та й що, Газда, тепер розказуй. Свій номер телефону і пішло-поїхало.
нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят дев'ять сімдесят три п'ятдесят. Дзвоніть, замовляйте. Відпочинок у Верховині, все організуємо, все зробимо. Verhovunskuy вам поможе.
Verhovunskuy на зв'язку.